Вітаю всіх! Сьогодні у нас перша у дві тисячі двадцять шостому році зустріч колекціонерів. Ось така кількість людей. Так, трішки є. Так що, можливо, щось покажемо. Все, гарного перегляду.
Катана.
Оба.
Саш, скільки ця штука? Катана.
Ну, покажи її.
Катана.
Тихо, она сейчас еще меня заколет.
Гривень? Штука.
Штука.
Зарік, шара, бери.
Чую, чую.
Будеш понтуватися. Підставка, диви, яка оригінальна.
А оцей кінжал?
Який? А, чотириста доларів.
О, давай цей за штуку краще. Оце можна вже і попантуватися, то ти мені якусь фігню пропонуєш.
Та ні.
Це за штуку гривен ты
Я тебе
Да.
хочешь, да?
уважаю, але вибач.
А он продает за тысячу долларов, да? Он, смотрите, Зарик там снимает тоже какое-то видео, оставлю тут ссылку.
Походу на.
Смотрите, что он там наснимает.
Тримай тільки добре, щоб не упав. Ось такий кінжальчик. Бімба.
сто доларів.
Так, тут ще є дві мори. Шведи. В яку ціну море? А, і це що у нас?
Обидві по тисяча триста.
тисяча триста. А сталкер цей?
шість, шість тисяч.
шість тисяч.
Він на цей пістон Флобера.
Угу. Під флобер, да?
Кликає, да. Там є цей висновок, ну, експертиза, що не зброя.
Угу. Ну, я зрозумів. Ось який новенький харківський металіст, да?
Да.
Яка ціна його?
Угу. Тисячу.
Тисячу гривень. Так, це у нас Вікторінокс.
Ну, а це ексклюзивний гроші.
А, тут у нас Київ.
Да. І на лезвії теж, чуєш?
На-на-на. І на лезвії.
Ну, потом.
Достанете?
Давай достану.
О. Бачу.
Та, блін, блистить, блистить.
А, є, є щось там. А, щас, щас, фокус. Фокус, фокус. Міс... Міста України. Це серія така була.
Все, да?
Так, ось цей цікавий Давидком. А в яку ціну оцей одяг?
Полтори.
О, півтори. Давидко. Так, такий павловський сувенір.
Така викидушка. Певно, не робоча. Так, ножички. Ланк, ланк, ланк. Пам'ятаєте минулого разу? А тут ми її не прокрутимо. Франк Мюллер. Женева. Під ножички?
М?
Коробочка під ножички. А ну, відкрий, що там?
Ничего там нет.
Нічого там нет.
Ничего там нет.
М.
Ничего там нет. А коробочка хорошая.
Хлебом. И я с продаж хлеба, э, ну, на мать свою работал, и сразу же переводил в полтинники. А те полтинники, что я у него по двадцать двадцать пять, да, типа забрал, я их уже продал, когда они уже триста были. Ну, когда они до трёхсот дошли, я их начал продавать.
Серега, слышишь, кто-то переводил в халву, а я в полтинники, да?
Да, кто-то
Вікторіноксики. Оксус. Дандія. Мультитульчик вже такий вінтажний.
Ще є відкриті.
Так, а ну давай глянемо, який тут рік.
Дивіться, дивіться.
Ой, так, треба доставати інструмент. А ну, Юра, можеш оцей? Подоставати отуда, щоб глянути, якого року він. Бачиш, він ще старенький. ю ес ей.
Пока Зарик там снимает.
Так, він у нас восьмий місяць дев'яносто шостого року.
І скільки таке?
Ціна чотири тисячі.
Чотири.
Так, зараз, зараз, давай я вже оце все покажу.
Будь ласка.
Бам-бам-бам-бам-бам. Ледоколи, га. А тут з якою сталю він?
Це репліка на Широгорова, але н- точно не скажу з якої.
Я знаю, знаю, да.
Це треба батька.
То, напевно, та, що попроще з Д два, да?
Да-да-да, ну точно, з Д два зробили.
<clears throat> Тримаєш? І старт.
Китайчик.
Ага.
В Г десять.
Посмотрим по
Тяжелый. Відкрию, да. Така титанова бабочка.
І що ми?
Максейс.
Це три.
Що за дракон, чи що це? <clears throat>
Сам ты дракон, блин.
Ти, ти що? А хто там? Золінген?
Так, а що тут з цього супермаркета, з цього, як він, Сільпо, Сільпо.
Сільпо или при... Сільпо.
Опа. О, який. Угу. А яка ціна такого?
Сейчас я вам скажу точно.
тысяча шестьсот.
Вот батя пришел, все знает.
тисяча шістсот. На-на-на-на-на. Да, ці прикольні.
А реплика на Широгорова там где два сталь, да?
Э, вот это?
Да.
Да. Хотя, возможно, они были в несколько вариантов.
Ну, да, да, вони були різні.
А тут что две тысячи семьсот в магазине новый за тысячу шестьсот.
Угу.
А, у меня такие.
Тебе такі є?
Да.
Просто отак одиночний, ну, без...
Не, у меня стальные, да. Точно такой, только тут зеленый, а у меня просто стальной.
Ну, не розкладний, ну, не як мультитул. А так.
Не, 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 ну так.
Полторы.
Така карамельна. Пілотик старенький.
За вже.
Вітаю.
Доброго дня. Отакі от у нас нові речі, ексклюзив, екс, ексклюзивні, да.
Є новинки? Ні, це ми бачили.
Это вот французская.
А що тут стільки?
Да, собачка.
Опа. Екран погас. Відключили світло за неоплату.
Да, привіт, привіт.
Ви, напевно, місце не оплатили.
Ти на ровері?
Ну, звичайно. Да.
Удивляюсь, молодець.
Дитячий, дитячий розмір. В кадр не влазиш. А, а...
Ви мені говорили.
О, це що, брат його чи сестра?
Ну, по цвету, судя, брат.
І один майстер.
Ага.
Да?
Да.
Может быть.
Там ти вибираєш японські ножички. Ніби нема. Добрий день.
Доброго дня.
Та-та-та-та-та.
Где то ніж є?
Той, що ти хотів тоді подивитися?
Ну, я десь малий, малий такий, малий.
Вроді не цей.
Не, у меня, у меня вот такие. Честно?
Так, дивіться, який кірш. Кірш який. Кого не бачив.
Це із змінними, із змінними лезами.
Міняється тут ціна.
Тут такі от, да.
А, їх
Да, тут їх багато. Такий от екземпляр.
і серейтор, і філейний, ну, одним словом, універсальний набір.
Да, і серейтори, да, да, да. Ну, в общем, да. Ось, да, ось такі, виходить, так, таким чином воно міняється.
Фіксація, ага.
Да. І все.
Да, цікаво, це його коробочка.
Тобто, ну, це, це виходить, е, е, це американський бренд, але, знову ж таки, ось виробництво Каї, значить, да, той, той же, значить, концерн Каї японський, який, да, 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 група, да, да, да.
Да-да, знаю. Кай, Японія. Да, ну це Кай Груп. Zero Tolerance і все це.
Ось такі, кому це для походних речей, понятне діло, що, ну, дві тисячі гривень, так, це все, щоб віддати, у мене він лежить давно, забув про нього.
Яка ціна його? М. Прикольно. Цікаво ж.
Із цікавих речей, із таких, е, дійсно, е, да, це не танто, це називається хамокірі.
О, танто. Чи як? А, ну у них да.
Да, це такий от, це відомий виробник, який входить в десятку найвідоміших виробників японських Мінамото сім'я. І цікавий тим, що тут обкладка із Дамаску.
Ага.
Тут не знаю, чи видно, чи ні. Ось така от по, по цьому.
Ну да, видно, видно.
Да. Ось такий цікавий екземпляр.
Угу.
Ну, також із нечастих, ну, тобто є деба, є хондеба. Тобто хондеба — це істинна деба, і довжина її після ста сімдесяти міліметрів. Отут двісті міліметрів довжина ріжучого шару.
Ага.
Ось такий варіант. Так що, ну, плюс всілякі, всілякі різні, ну, традиційні, що в мене вже є, завжди є в асортименті.
Так, покажемо ваш головний убор.
Да. <laughs>
<laughs>
Льотчик.
Да. Да, і такий є дівчачий сьогодні варіант, да?
Ну, це якби невеличкий ніж для
Розовий. Десь вже в кінці знайшов прикольний е, Leatherman Wave Plus комплект. Чехольчик, коробка. До речі, і ціна прикольна, три п'ятсот. Так що, якщо щось, пишіть, я знаю, чий це, але ціна бімба ракета.